За 7 днів військовозобов'язані повинні з'явитися до ТЦК після отримання повістки на пошті, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1134. Про це розповів Дмитро Молот, старший офіцер юридичної служби Житомирського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Якщо особа виїжджає на 7 і більше днів, вона зобов'язана здійснити поштове письмове повідомлення територіальних центрів комплектування про зміну місця проживання для актуалізації такої інформації в реєстрах. У разі, якщо особа не повідомила з якихось причин про зміну місця проживання, то поштові відправлення саме повісток будуть здійснені за адресою, яка наявна в реєстрах. Особи зобов'язані прибути до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки відповідно до повістки, що надійшла на поштове відділення, на протязі 7 днів або у разі неможливості такого прибуття повідомити територіальний центр комплектування та соціальної підтримки про неможливість прибуття з поясненням поважності причин.
За словами Дмитра Молота, за неприбуття до ТЦК передбачена адміністративна відповідальність, зокрема у вигляді штрафу від 17 до 25 тисяч гривень. Надія Назарук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.